Обслуговування та виробництва ракетних систем «Хаймарс». Про деталі ініціативи розповів міністр оборони країни Маріуш Блащак. Каже, польський уряд уже домовився про це із компанією Lockheed Martin, виробником «Хаймарсів».
U.S. State Department has approved Poland to buy advanced rockets and rocket launchers worth 10 billion, the latest such order from Eastern European allies in the wake of Russia's invasion of High Mobility Artillery Rocket System, or HIMARS, launchers and 468 launcher loader module kits.
Центр розпочне роботу вже до кінця цього року. Міністр наголосив, що користуватися ними зможуть і інші європейські країни. І в такий спосіб посилиться загальна обороноздатність Європи. Власні «Хаймарси» Польща замовила ще у 2019-му.
Also include are 45 M57 Army Tactical Missile Systems, known as ATACMS, and 100 rocket and warheads variants, according to an announcement.
Перші установки стануть на бойове чергування незабаром. Їх прибуття затримали через вторгнення РФ до України.
First systems arrived.
A więc rozmawiamy.
Наприкінці року ми створимо у Польщі центр з обслуговування та виробництва установок «Хаймарс». Щось схоже ми вже раніше запустили для роботи з танками «Абрамс». Наша ідея полягає в тому, що послугами центру зможуть користуватися й інші європейські країни. Своєю чергою центр підвищить ефективність польського військово-промислового комплексу завдяки співпраці зі Сполученими Штатами.